Мене звати Настя, мені п'ятнадцять років. Я приїхала з Херсонської області, село Чаплинка.
Чаплинка forever.
Там даже А Т Б є.
На секундочку, да, це показатель.
Да. Ну, е, я, я знаю, я згадую так, що вівторок мені е, підтвердили коронавірус, і е, в мене була температура, і якраз я себе е, в середу, двадцять третього вечора, я себе почувствувала дуже добре і лягла спати. Я пам'ятаю, що я лягла спати, і в е, сорок минут четвертого, десь так, мене папа тягне за ноги і каже: "Вставай, почалась війна". Е, а ми живемо прямо, ну, за тридцять хвилин до кордону з Кримом, і це на все було дуже швидко. І е, я почала збиратися, у мене сестра, їй на той момент було три місяці, а в нас вдома нема ні підвалу, нічого. Ну, я зб- почала збиратися, е, я вийшла на вулицю, я пам'ятаю ці е, жахливі звуки, коли е, всюди сирена, е, ззаді мене вибухи, це зовсім, ну, неприємно. А коли виїжджали, ми їхали через Каховку, і ми розуміємо, що позаду нас вибухи і спереду нас вибухи, і ми не розуміли, куди нам їхати. Ну, ми поїхали до е, мого е, дяді в Херсон, і там я пробула під окупацією два місяці. Ми були там. Я не скажу, що було багато вибухів, не, не скажу, що було <laughs> багато всього, але е, цей тиск, який вони вчиняли, це було жахливо. Наприклад, я могла вийти в свій двір до магазину, і е, могли вони їхати і направити на мене пістолет. Це, і також в мене дорога виходила на Чорнобаївку, <laughs> і я засипала під концерт. Так, ми зібралися в магазин, там пішли в магазин, почали дзвонити всім моїм бабусям, дідусям, всім рідним та друзям почали дзвонити. Я не знаю, я б не сказала так, що я так злякалася, що в мене потекли сльози. Я навпаки зібралася і да, ну, для себе, для мене це було сюрпризом, що я не плакала. Просто е, до такої... Просто так зібралась. Е, це були, я, це було дуже швидко, дуже швидко, і я пам'ятаю лише е, ці дзвінки, що кожен дзвоне, всі запитують, де ви, що ви, як ви, і всі не розуміють, куди вам виїжджати, всі в Чаплинки не розуміли, що їм далі робити.
Подалі, тому що м, зараз на Щеплинки база їхня, і багато е, кого забирають в е, полон. Ось. Мене моїх е, близьких е, родственників забрали, і вони виїхали в перший день, і їх до сих пор немає, шукають. Е, Ми вибралися сімнадцятого квітня. Це ми дуже довго е, збиралися силами, щоб вибратись, тому що е, кожен раз ти думаєш, як це буде, як офіційно зеленого коридору у нас не було, і просто як чули, як хтось вибирався, всі вибралися в неділю, тому що в неділю в них учення. Ось. Ну, ми збиралися, і в один вечір ми вирішили, що все, все точно ми будемо їхати. Ось. Ну, ми виїжджали, це було дуже страшно, тому що коли ми виїжджали, там були розстріляні машини, ем, одяг на вітках. Ну, е, ми не розуміли, що, що нас чекає. Ну, ми дуже е, зраділи, коли побачили перший, е, перший український пост, блокпост. Це було неймовірно. <laughs> Просто воздух свободи. Та, потім в Кропивницькому ми зняли квартиру е, і прийшли сюди е, отримати гуманітарну допомогу. І коли я прийшла, побачила, скільки тут молодих людей і як вони допомагають. Тобто вони всі були в роботі, всі були з документами, хтось щось робив. І я вирішила, що мені теж потрібно щось робити, тому що в п'ятнадцять років нас, е, нас школа закінчилась тридцятого квітня, і мені просто не було що робити. Ось, і я вирішила прийти сюди і допомагати людям. Я приїхала з мамою, папою і сестрою. Ну, мені е, місто подобається, але просто тому, що тут в мене немає ні рідних, немає ні друзів, всі е, залишились там. Зараз навіть немає зв'язку з ними, тому що в Херсонській області відключили зв'язок. Е, і мені дуже, не знаю, не хва-, ну, не вистачає їх. Тому що е, тут я себе почуваю, почувала е, одною, але гуманітарний центр мені допоміг, що кожен день я працюю з людьми, <laughs> якось маю якесь спілкування. Ой. <laughs>
Все, що завгодно.
Um, е, з Тіктока скажу. Горить, палає, техніка ворожа, рідна Україна переможе.
Today, the whole free world got united around Ukraine: countries, companies, international organizations, and most importantly, people. Now you too are among them. Thank you. Only together we have the potential to stop the war that Russia has started and to rebuild what Russia has destroyed. Together, we can help freedom defeat tyranny. This fundraising platform is a part of Global United twenty-four initiative that has been launched to support Ukraine. Here, in one click, you can donate funds to protect our defenders, to save our civilians, and to rebuild Ukraine. All funds will be transferred to the National Bank of Ukraine and allocated to the relevant ministries. Reports will be updated every twenty-four hours. Every donation matters for victory. Donate to protect, donate to save, donate to rebuild. Today, Ukraine is fighting not only for its own freedom, but for the freedom of the whole democratic world. We will always remember your contribution to the victory of Ukraine, to the victory of freedom. Thank you.